Перерахунок пенсії можна втратити чи виграти. Працюючі пенсіонери, знайте, перерахунок пенсії може не тільки автоматично підняти вашу пенсію, він може її і знизити. Але є спосіб, як уникнути цієї біди. Це закон. Вам потрібно знати, як він працює, щоб отримати максимальне підвищення, а не програти. Перерахунок проводиться після 24 місяців додаткового трудового стажу. Враховуються два показники – стаж і зарплата. Якщо ваш коефіцієнт зарплати впав, а середня по країні зарплата зросла, то пенсія може бути меншою. При цьому перерахунку завжди береться новий середній показник зарплати по Україні. Він зазвичай більший і може компенсувати це зниження. Тож, звертаючись до пенсійного фонду, ви маєте знати, що це саме ви вирішуєте, чи враховувати лише стаж, чи враховувати стаж і зарплату. Пенсійний ж фонд України робить автоматичний перерахунок 1 квітня кожного року для тих, хто вже має достатній стаж, і він, згідно закону, має обирати той варіант, який вигідний саме пенсіонеру.